Вадик, Вадик, зібрався стартуй. Два, три, два, три. Пішов, пішов. І зразу до нього, Байда. Во, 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 во. Ножкою. Вийшов. Опа, і до нього, во. Завертай кулачок, давай, доставай. Хорошо, хорошо. Вийди, хорошо, Байда. Вийди, кажу. Хорошо, не гадай, все спокійно, за ножку заходь. Ліво, право, спокійно. Ножку, сам ножкою теж, давай, спокійно. І до нього зразу, во, і до нього. Не махай, бий його, що ти? Попади разом. Хорошо, хорошо. Витягнувся, вийди, вийди за мною, витягнувся. Во, во, попадай, попадай. Стоп! Давай, давай, давай. Опа, хорошо. Молодець.
Назар, давай, ще раз будь.
Давай, давай. І до нього, ой, і, три штуки, Ваня. Блін, три штуки бий.
В червоному куту відпочиває РУДЕНКОВ Назарій, місто Рівне. Тренується в клубі «Будокан» тренера Германа Олега, який його зараз секундує. В синьому куту рінга відпочиває Байда Вадим, який займає, який займається у місті Ківерці у тренера Олександра Грабовського.
І до нього зразу. Два, три, два, три. І до нього зразу. Два, три. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Спокійно, не, не заводься, спокійно. Во, спокійно, Вася. Передню ножку, і до нього. Во, і до нього зразу, зразу. Спокійно, Вася, спокійно. За, за ножку, спокійно, спокійно. Во, не, не зівай, не зівай. Рухайся, ліво, право. От, вернув, молодець. Два, три.
Давай. Бий, бай, батя, бий, бий, бий. Бий. І до нього. Ну, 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 спокійно, дай, за ножку, за ножку. Не заходь в угол, баран. Ну, ти ж по сторонам рухайся. Ти ж вперед назад рухайся, вліво, вправо. Що ти стоїш, як цей?
А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу отримав бієць червоного кута Рудаков Назар.